Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, усюю хвилину.
Леся Українка. Хотіла я би піснею стати, хотіла я би піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над море хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Б я волю пізнати, знати, і світом безкрайнім леті, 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 пізнати, і світом безкрайнім леті, леті, летіть, летіть.